Вправа 1049. Доведи, що дані числа є взаємно простими, та знайди їх найменше спільне кратне. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що у нас в першому завданні. У нас є числа 7 і 9. Ну, для того, щоб довести, що дані числа є взаємно простими, давайте знайдемо їхній найбільший спільний дільник. Як це робити? Запишемо 7. Ну, 7 ми можемо записати лише як 7 у вигляді множників. Ну, бо це просте число. А 9 ми можемо записати як прості множники 3, що множиться на 3. Ну, якщо так, то зараз запишемо тоді, чому ж дорівнює найбільший спільний дільник НСД. НСД записуємо чисел 7 і 9. Це дорівнює. Немає тут спільного ніякого дільника простого, залишається тільки число 1. Отже, записуємо, що це буде одиниці. Ну, якщо так, якщо НСД двох чисел дорівнює одиниці, то ці числа взаємно прості. Записуємо. Оскільки НСД, записуємо 7 і 9 дорівнює одиниці, то число 7 і 9 взаємно прості. Є. Ну що ж, а якщо у нас числа взаємно прості, то як знайти їх найменше спільне кратне? Записуємо тоді НСК, найменше спільне кратне у такому випадку буде дорівнювати добутку цих чисел. Пишемо 7, що множиться на 9, і це дорівнює тоді 63. Виходить, що найменший спільне кратне цих чисел 63 у нас поділиться і на 7, і 63 поділиться на 9. Добре, переходимо до другого завдання 8 і 39. Аналогічно записуємо, що 8 ми можемо записати як 2, що множиться на 2 і що множиться на 2. Ну, а 39 – це просте число. Його можна... Ні, не просте. 39 можна записати як 3. Вибачте, це не просте число. Це 3, що множиться на 13. Чудово. Ну, а зараз, як ви бачите, немає жодного спільного дільника в цьому випадку. Тобто найбільший спільний дільник у нас буде одиниця. Записуємо, що НСД Найбільший спільний дільник чисел 8 і 39 дорівнює одиниці. Ну що ж, якщо найбільший спільний дільник у нас деяких чисел дорівнює одиниці, то ці числа є взаємно простими. Так і записуємо. Оскільки я перенесу НСД, тоді 8 і 39 дорівнює одиниці, то числа записуємо 8 і 39 є взаємно простими. Є? Ну що ж, а зараз тоді давайте пригадаємо, як нам знайти тоді найменше спільне кратне. Якщо у нас числа взаємно простими, то їх просто треба перемножити. Записуємо тоді, що найменше спільне кратне від чисел 8 і 39 буде дорівнювати 8, що множиться на 39. Як його порахувати? Давайте запишемо це як 8, що множиться як 40 мінус 1. І це дорівнює 8 буде, що множиться на 40, мінус 8 на 1. І це дорівнює 8 на 4 – це 32, і 1 нолик 320, відняти 8. І це дорівнює тоді 312. Все, знайшли ми тоді і НСК в цьому випадку. Тобто 312 у нас поділиться і на 8, і на 39. Переходимо до третього завдання. Знову розкладаємо тоді числа у вигляді простих множників. 25 можна записати як 5, що множиться на 5. А 42 ми записуємо як 2, що множиться на 21, а 21 – це 3 помножити на 7. Є. Ну що ж, бачимо, що немає у нас спільних ніяких дільників, то тоді НСД, найбільший спільний дільник, буде дорівнювати від цих чисел 25 і 42 буде дорівнювати одиниці. Ну і оскільки НСД у нас двох чисел дорівнює одиниці, то ці числа є взаємно простими. Записуємо, оскільки НСД чисел 25 і 42 дорівнює одиниці, то числа 25 і 42 є взаємно простими. Добре. Ну а тепер нам треба обчислити, чому дорівнює НСК. Для взаємно простих чисел нам просто їх треба перемножити. Записуємо тоді, що НСК від 25 і 42 в такому випадку буде дорівнювати 25, що множиться на 42. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми 42 запишемо як 2, що множиться на 21. То це буде 25 помножити на 2 і помножити на 21. Це дорівнює. 25 помножити на 2 це буде 50. І буде 50, що множиться на 21. І це дорівнює. Ну що ж, тут по-різному можна робити. 50 можна записати як 100, що ділиться на 2. Треба 21 помножити на 100 і поділити на 2. Ну або можна 21 записати як 20 плюс 1. Давайте так, напевно, буде простіше. 50 помножити, а тут 20 плюс 1. Розкриваємо дужки, це буде 50 на 20 плюс 50 на 1. І це дорівнює. Переносимо. І це дорівнює. Так, 50 на 20 це буде тоді 5 на 2 – 10. І 2 нолики це буде 1000 плюс, а 50 на 1 це 50. Тобто разом буде це 1050. Є. Ну що ж, знайшли ми тоді НСК в цьому випадку. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні нам треба було знайти НСК, це 63. В другому завданні нам треба було також знайти найменше спільне кратне, це дорівнює 312. І в третьому треба було також знайти найменше спільне кратне, вийшло у нас 1050. Ну що ж, ось таке завдання про взаємно прості числа і на знаходження найменшого спільного кратного таких чисел. На цьому вправу завершено.